Прийшла красуня зима, вкрила землю білим снігом. Одного дня Даринка та Дмитро пили чай, а пташки сумно заглядали у віконце. Діти вирішили допомогти пташкам і зробили годівничку. Даринка та Дмитрик повісили годівничку на дерево і насипали зернятка. Пташки радісно клювали зерно, а діти милувалися ними. Друже, пропоную і тобі створити годівничку для пташок. Для цього нам знадобиться папір блакитного кольору, смужки та трикутник коричневого кольору та пшоно. Друже, чекаю і на твою годівничку, а під час прогулянки не забудь погодувати пташок зернятками.